Та дитячий садочок, а також житлові будинки. Одна людина загинула, ще 8 отримали поранення.
У Дніпрі є приліт по пологовому будинку та торговому центрі. Як зазначили в Міністерстві здоров'я, з пологового всі встигли піти в укриття, тому там ніхто не постраждав. Наразі уточнюємо інформацію, а як розповіли в ОВА, в місті четверо людей загинули та ще понад 10 отримали поранення.
У Києві пошкоджені кілька житлових будинків. Людей дістають із-під завалів. Як розповіли в мерії, наразі відомо про 17 поранених, а також про одного загиблого.
Тепер щодо Харкова, там від ранку було понад 20 ударів. За даними ОВА, одна людина загинула, ще 11 поранені.
А от щодо Одеси, то про ситуацію в місті і регіоні розкаже заступник начальника області Олександр Харлов.
На сьогодні на Одещині внаслідок атаки Російської Федерації вже постраждало 10 осіб, серед яких двоє дітей 6 та 8 років. Всі постраждалі направлені до лікарні. Нашими медичними працівниками надається необхідна медична допомога, але, на жаль, дві особи також і загинули внаслідок цих дій.
Щодо інформації на Сумщині, в Конотопі поранення отримали троє людей, це дані з ОВА.
І в Запоріжжі 10 людей отримали поранення. Як розповіли в мерії, є влучання під завалами люди. Наразі рятувальна операція триває.
Український прем'єр-міністр Денис Шмигаль звернувся до міжнародних донорів, аби разом провести зустріч, а пов'язано це з можливою затримкою фінансової допомоги для нашої держави. Про це написали в Bloomberg.
Як пише видання у листі до координаційної групи, яка контролює кошти, Шмигаль заявив, що Україні фінансування потрібно вже наступного місяця, і ми не можемо чекати до березня.
Ізраїльські військові визнали, що напередодні Різдва завдали ударів по табору біженців Магазі. Через атаку загинули десятки палестинців, серед яких також цивільні. Принаймні про таке повідомило видання The Hill, а більше про це дізнавалась наша Софія Суперека.
Військові заявили, що удари завдали на святвечір 24 грудня. Зробили це ракетами з винищувачів, які вразили прилеглі до намічених цілей будівлі. Отже, ймовірно, це завдало шкоди цивільним. У Міністерстві охорони здоров'я сектору Гази заявили, що внаслідок двох ударів загинуло щонайменше 70 людей. Військові начебто заявили, що шкодують про це і працюють над тим, щоб винести уроки з цього інциденту.
Дякуємо, Софія. Додам до теми. Міністр оборони Ізраїлю Бенні Ганц попередив Хезболлу, що ізраїльські військові можуть вжити заходів, щоб посунути бойовиків від кордону з Ліваном. Це якщо бойовики Хезболли ще не припинять завдавати ударів по півночі Ізраїлю. Міністр зазначив, що ситуація на північному кордоні його країни вимагає змін.
Володимир Зеленський обговорив з папою Римським Франциском формулу миру. Більше 80 держав вже в процесі її сприяння. Президент України також подякував за привітання для України та українців з Різдвом, за побажання справедливого миру для усіх нас.
Сьогодні вночі і вранці росіяни масово обстріляли міста України у Львові, Києві, Харкові, Дніпрі та Одесі. Є не одне влучання. Ворог застосував ракети типу «Кинджал», балістику С-300, крилаті ракети Х-22, безпілотники. Внаслідок атаки є багато загиблих та постраждалих.
Рятувальники ліквідовують наслідки. Чому саме зараз окупанти вирішили масово атакувати Україну? З гостем новин, виконавчим директором Інституту світової політики Євгеном Магдою, зараз спілкується Василь Зима.
Пане Євгене, ранку, слава Богу, ППО спрацювало як змогло, і цей ранок зустріло все ж таки українці, попри те, що є загиблі, на жаль, і постраждалі. Розкажіть, будь ласка, яка політична підстава була зараз для ворога завдати наймасовнішого удару з 24 лютого 2022 року по Україні?
Вітаю, слава Україні! І думаю, що ми цього ранку всі усвідомлюємо, що війна триває і розслаблятися абсолютно не на часі.
Героям слава!
Дійсно, сьогодні завдано удару по всіх містах-мільйонниках України. І це дуже такий, я б сказав, серйозний виклик. Ну, ми в даному випадку, звичайно, не рахуємо Донецьк, тому що він перебуває на непідконтрольній території, починаючи з 2014 року. Але зрозуміло, що це атака з одного боку психологічна, з іншого боку, ця атака має підірвати віру у спроможність української держави захищати власних громадян. Я думаю, що це головна мета, спрямована на те, щоб розхитувати ситуацію в Україні. Росія не має значних успіхів на фронті бойових дій. Тим часом триває, ну, звичайно, їхнє Міноборони сьогодні буде розповідати про те, як вони знищили чергові там розташування в супермаркетах, пологовому будинку, розташування українських військових. А я дозволю порадити собі, представникам української влади, провести брифінг, хоча б для західних журналістів, і показати їм фотографії загиблих. Хто ці люди? Для того, щоб було зрозуміло, хто це вони і чому. І чому Росія їх вбила тут. Ми бачимо, що таке денацифікація від Путіна. Ми бачимо, що таке братні народи від Путіна. Ми бачимо, якою буде президентська кампанія Путіна, яка триває до середини березня. З переобрання Путіна, я вже створив визначення цьому, але не буду його повторювати з етичних міркувань, щоб не створювати вам проблеми як мовнику. Я скажу, що це процес продовження війни проти України, і ми маємо усвідомлювати, що ніякі 2-3 тижні більше не актуальні. І відповідь має бути асиметричною. Твереза дискусія про мобілізацію, створення уряду національної єдності, переведення економіки на військові рейки. Це потреби на сьогоднішній момент, які існують.
На жаль, не всі ракети були збиті, можна говорити, ну і в Києві ми бачили також, на жаль, викладали відео, де ракети, пролітаючи над містом, поціляли по житловим будинкам і, на жаль, завдавали шкоди і гинули люди. Чи потрібно зараз закликати про підсилення протиповітряної оборони? Ну, крім того, ми розуміємо, що ворог вдосконалюється, на жаль, і створює теплові ловушки, так звані фальшиві цілі, і все ж таки намагається досягти своєї мети. Як тут проводити далі ефективну боротьбу? Тим паче, ми розуміємо, що якщо в Києві ракети ціляли, то в інших містах, які не так захищені, ну, фактично, дуже часто, особливо проти балістики, ці міста залишаються абсолютно беззахисними.
Звичайно, посилення протиповітряної оборони є необхідним. Це елемент нашої безпеки, і ніхто поки не може дати гарантію, коли буде наступна атака росіян настільки масштабна. Можливо, вона відбудеться завтра, а можливо, вона відбудеться за місяць чи за квартал. Це невідомо. Але ми маємо розуміти, і це, можливо, навіть більше пріоритет, ніж гроші, яких нам вже не вистачає. Але захист, він є необхідним. Так само є пріоритетом є реалістичне сприйняття ситуації. Нагадаю, що 1 грудня керівник Офісу президента Андрій Єрмак зібрав людей, представників дипломатичного корпусу в аеропорту Бориспіль і розповідав там, що скоро його відкриють для експлуатації. Ви уявляєте собі польоти в країну пасажирських літаків, де відбуваються подібні речі?
Я не уявляю абсолютно, ну, крім піару, ніяк це прокоментувати не можу.
І ні Львівський аеропорт, ні Одеський, ні навіть Ужгородський в цій ситуації жодне ІКАО не дасть дозволу жодному пасажирському літаку опинитися. Таке враження, що ми забули про події січня 2000 року, коли літак авіакомпанії МАУ був збитий в Тегерані. Ми наче забули про це. Хоча Іран так і не поніс жодної матеріальної хоча б відповідальності перед країнами, громадяни яких були на борту цього літака. То ми вже втратили всі аргументи для того, щоб говорити про необхідність посилення сил протиповітряної оборони, коли говоримо про перспективу відновлення пасажирських авіаперевезень. Ну тоді ми просто дивно сприймаємось нашими партнерами. У них, я думаю, виникає враження, що в Україні біля владного керма перебувають люди, які нереалістично сприймають ситуацію.
Я хочу зараз от про що запитати. Ну, по-перше, економічно, бо і економіка і політика тут тісно пов'язані, бо будь-які просідання в економіці і, скажімо, такі явища, як невиплата зарплат, пенсій держслужбовцям, пенсіонерам, вчителям і так далі по протоколу, може призвести до значного напруження в країні. Денис Шмигаль має зустрічатися з партнерами нашими і наполягати на тому, щоб виплати були вже тепер, а не в березні. Чи вдасться досягти результату? І знову ж таки, як багато Україна має часу без виплат, покладаючись на свої резерви, до початку кризових явищ і в економіці, і в суспільстві? Тому що це насправді буде ще лише одним ударом по українському кораблю, який зараз і так потрапив в майже ідеальний шторм.
Це складне питання, тому що розміри золотовалютних резервів з одного боку є достатньо значними, з іншого боку, я розумію, що вони мають витрачатися насамперед на закупівлю зброї і боєприпасів для країни, яка воює. Так само нам просто треба змінювати підходи і змінювати, очевидно, стратегію доходів, яку всі активно обговорюють, про те, як пропозиції урядові, про те, як далі сильніше общіпувати підприємців і не тільки підприємців. Я ніколи не претендував на роль економічного експерта, але моя логіка експерту політичного передбачає наступне, що в умовах війни має бути все зосереджено на допомозі фронту, а в тилу має бути економічна лібералізація для того, щоб люди могли вести бізнес якомога ширше. Пам'ятаєте, подібні речі, подібні послаблення вже були на початку широкомасштабного вторгнення. І вони, очевидно, були виправдані. Я знаю одиниці людей, які стали краще жити після 24 лютого 2022 року. І вони за дивним збігом обставин наближені до влади. Ну як же так? Як так може бути? Як можна намагатися закрутити гайки ще більше? Ми що, будуємо тут маленький Радянський Союз? Чи маленьку Росію? Це можливо тільки в ініціативі людей, які не хочуть просто перемоги України, ну чесне слово. Тому що намагатися перетворити Україну на маленьку Росію – це хибний шлях. Ми за всіма ресурсами в кілька разів менше. І ми так практично позбавляємо шансів на перемогу.
Ще одна тема, з приводу якої хочу, щоб ви висловили свою думку. Є такі натяки, що затримка з допомогою з боку наших партнерів, звичайно, викликана певними політичними суперечками всередині Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, насправді викликана тим, що вже зараз думають над тим, як підвести Україну та Росію до перемовин і чи можливий саме такий розвиток подій, принаймні про це говорять на Росії в той самий час, ну, можливо, якісь паритетні умови шукають для таких перемовин з боку наших партнерів. Я б в це вірити не хотів, але з іншого боку, в будь-якому разі таку можливість не можна відкидати. Ми маємо, скажімо, досвід зимової війни, коли Фінляндія так чи інакше була змушена вступати в перемовини, розуміючи в перспективі, що вона не зможе втримати всі ті додаткові дивізії армії, які Сталін докидав на фінський фронт.
Аналогія важка, аналогія небезпечна. Але ми маємо усвідомлювати інше. Без України європейський інтеграційний процес і євроатлантичний інтеграційний процес, тобто формування ЄС та НАТО, не можуть бути завершеними. Суто технічно. Це неможливо. Тому ми маємо робити відповідні висновки. Тому ми маємо працювати над цим максимально активно. І давайте, відповідно, будемо в цій ситуації реалістами і будемо шукати можливості для того, щоб забезпечувати наші власні інтереси. Коли я чую про те, що Путін готовий до переговорів, про що пишуть окремі західні медіа, я вважаю, що це брехня. Тому що він неодноразово підкреслював протягом останніх тижнів, що цілі Росії у так званій СВО не змінилися. Якими є ці цілі? Подивіться на розстріл наших полонених. Подивіться на сьогоднішній обстріл українських міст. Подивіться на інші воєнні злочини, які були здійснені Росією проти України. Ми всі можливості використали для того, щоб донести цю інформацію до наших західних партнерів. Чи ні? І що ми продемонстрували в своїй готовності йти до перемоги? Конфлікт такий, який жевріє між Верховним головнокомандувачем та головнокомандувачем Збройних сил? Дискусія про закон про мобілізацію в умовах існування парламентської монобільшості?
Ініціативи з приводу общіпування української економіки – це що, цифра в 5% економічного зростання, яку назвав Володимир Зеленський, когось дуже сильно надихнула. Тобто це дуже багато українських громадян обросли жирком, таким фінансовим. Ми зуміли повернути мільйони наших біженців вже на сьогоднішній момент. У нас запущено велике виробництво військової техніки, де гасло великої мілітаризації України за 22 місяці широкомасштабного вторгнення. Може, я його один не почув?
Пане Євгене, ще ми вступаємо в рік наступний, які найближчі загрози на нас очікують, які мають бути зміни зроблені вже зараз, щоб потім не говорити знову, що... Ну, тому що, я так розумію, прав на помилку в нас залишається не так вже й багато.
Наскільки я розумію, 23-й рік стане першим роком, коли ми повністю живемо в умовах війни. І, відповідно, має бути роком прощання з ілюзіями. Якщо ми будемо жити далі в ілюзіях, нам буде надзвичайно складно. Це треба усвідомлювати. Якщо ми будемо думати про те, що війна закінчиться за 2-3 тижні, або можна з Росією зійтись посередині, це буде глибоко хибна позиція. Це абсолютно чітко і твердо. Тому Україні потрібно переформатування влади, причому в нинішньому вигляді можна переформатувати лише уряд, тому що провести вибори для того, щоб обрати нового президента або новий парламент в умовах війни неможливо, бо триває війна. І це теж треба усвідомлювати. Просто треба відійти від формату офісно-президентської республіки і повернутися до формату парламентсько-президентської республіки, як це записано в Конституції. Воєнний стан не зупиняє дію Конституції. Це теж треба усвідомлювати. І ми маємо шукати можливості для того, щоб консолідувати націю наших співгромадян навколо ідеї перемоги у цій війні. І мобілізація має бути не лише зміною до законів, але і мати широке інформаційне підґрунтя. Мобілізація має працювати в наших інтересах спільних. Мобілізація має забезпечувати ефективні кроки і забезпечувати посилення Сил оборони України. Точно так само, як перетворення всередині економіки і перетворення суспільних настроїв між собою пов'язані. Дуже складно пояснювати нашим партнерам, що нам потрібні гроші, коли ми самі не скасовуємо, не секвеструємо другорядні статті витратні українського бюджету. Це аксіоми, це речі, які лежать на поверхні. До того, як ми виконуємо домашнє завдання, нам буде дуже складно в чомусь переконати наших партнерів.
Ну і останнє запитання. Ще один штат Сполучених Штатів Америки, штат Мен, вирішив заборонити Дональду Трампу балотуватися в президенти. Ми вже бачили, читали це гнівне і трошки неадекватне різдвяне послання Трампа. Очевидно, що він нервує, і його нервування може вплинути безпосередньо на виділення допомоги Україні. Як це розцінювати? Чи може втратити шанси Трамп піти в президенти в принципі?
Я не впевнений, що такий спосіб Дональда Трампа знімуть з президентських перегонів. Тут все-таки, я думаю, будуть всі очікувати рішення Верховного суду Сполучених Штатів. Але в будь-якому випадку нинішня ситуація не сприяє покращенню шансів України на отримання фінансової допомоги. От в чому проблема. Це нам не на руку, будемо говорити відверто. Бо сама тональність переговорів і сама тональність діалогу між демократами та республіканцями, вона є достатньо складною. І тому нам треба шукати можливості, як всередині України будувати міжпарламентський діалог, кого відправляти до Сполучених Штатів з представників парламенту для того, щоб переконувати там демократів та республіканців виділити все-таки фінансову допомогу не лише Україні, але й Ізраїлю та Республіці Китай. Це нагальні на сьогоднішній момент потреби, які потребують консолідованих і розумних зусиль.
Дякую дуже вам, що долучилися. Дякую за ці коментарі. Бережіть себе. Євген Магда був з нами, виконавчий директор Інституту світової політики. Поговорили про політичні підтексти ворожої атаки масштабної на Україну і деякі інші запитання. В будь-якому разі все залежить знову від нас, як і від початку цього повномасштабного вторгнення. Треба разом долати проблеми і не припускатися помилок. Залишайтеся FM Галичина. Всього найкращого. До побачення.